Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic в довгій базі. п'ятнадцятий рік випуску, сто вісімдесят пробігу, один і шість дизель. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Тут бачимо контакти до власника. Пасажир, пасажирський варіант, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такі два бусики. По трафіку, на жаль, нічого не скажу. Просто якийсь шматочок номера телефону, тому вибачайте. Легендарний Т чотири. Ще сьогодні, ще станом на сьогодні можна знайти такі автомобілі і за дев'ять-десять тисяч. Тут у нас дві тисячі перший рік, триста дев'яносто тисяч заявленого пробігу, двигун два і п'ять дизель, шість сімсот вартість автомобіля і отут контакти до власника.
Там на початку вони були, де синій бус.
По салону тут все стандартно. Так, бачу, є сидіння в салоні. Це звичайна, звичайна коротка база, але розпашонка, форкопчик є якийсь. Тут дублюю контакти. Якщо когось цікавить такий автомобіль, то телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Один, поки що один на авторинку. Вантажний Renault Master. двадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, двигун два і три дизель, тільки пригнана, розмитнена. Тут є контакти для уточнення інформації, тому що ціни, на жаль, немає.
Так, тут я ще бачу, що автоматична коробка передач. Не вказав. <coughs> Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito. одинадцятий рік, два і два дизель. шістнадцять п'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Заглянемо по салону. Є сидіння в салоні. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу спринтер. Пасажирський варіант. Так, по опису. одинадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, дванадцять сімсот вартість автомобіля, двигун два і два дизель. Двигун, пишуть, замінений, пасажир оригінальний. Отут контакти. <clears throat> Якщо замінений, тоді ще можливо. По салону не покажу, але трошки видно. Сидіння є з пасками безпеки. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Є ще такий свіженький Мерседес. Тут двадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, два і два дизель. З Німеччини, оригінальний грузопасажир. двадцять дев'ять чотириста ціна. Контакти для уточнення інформації. Шкіряні сидіння з форкопом. Вантажний спринтер. двадцятий рік випуску, двісті дванадцять пробігу. Пишуть, ідеальний стан, двигун два і два дизель. Автомобіль з Німеччини, вартість автомобіля тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Тут контакти бачимо до власника.
Є парктроніки, підножка. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Mercedes дев'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч пробігу, два і два дизель, оригінальний пишуть пробіг, ціна двадцять дев'ять тисяч двісті доларів. Тут контакти до власника. Так, зараз ще покажу кузов автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Т п'ять в довгій базі. По автомобілі це у нас дві тисячі п'ятий рік випуску, один і дев'ять дизель, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Контакти зараз запитаємо. Добрий день. Продиктуєте телефончик до вас? Якщо когось буде цікаво, то щоб люди знали, куди подзвонити по вашому автомобілю.
Ну, можна, то нуль дев'ять шість нуль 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 тридцять сорок один.
Продиктуйте. нуль дев'яносто шість нуль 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 тридцять сорок один. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Є сидіння всі в салоні, бачу. З форкопом. Бортовий спринтер на довгій рамі. Це дванадцятого року випуску, двісті двадцять шість пробігу, два і два дизель, е, двигун. Автомобіль з Німеччини, з клімат-контролем. Ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Тут контакти до власника. Так, дубль кабіна. Покажу так зараз по колу. Більше інформації уточнюйте у власника.